Шалом, не той вже Славко, я скажу. Сьогодні Ася спитала, чого Лі Харві Освальд влучив, а той нещасний, що стріляв в Трампа, промазав. Я щось хотів їй почати розповідати за розвиток секретної служби США між цими двома замахами, замість того, щоб просто сказати, що Лі Харві служив морській піхоті тодішній, а це якщо і служив де-небудь, то в сучасній. Отак от. Майбутнє гряде – це ознака не тільки те, що Славко втрачає оперативну пам'ять, хоч потужність мозку ще трохи є, а в тому, що всі не знають, що робити, і кожен зустрічає це майбутнє по-своєму. Я хотів почати з того, що наш брат, брат Клочко в своїх сюжетах почав рефлексувати, але почну з того, що наші броварські комунальники успішно дорізають останні дерева. Це їхня реакція на майбутнє. Що вони цим досягти хочуть, я не знаю, на то воно і є майбутнє, що ефект не прогнозований. Поки що нас з Асею лишили отут затінку на все літо під цим деревом, де ми дорогою до магазину спочивали. Може, це сонце має щось означати. Але повернемося до більш, ви розумієте, проблеми Славка і дерев в Броварах ні, ніщо в порівнянні з глобальною проблемою потепління. Ну, якщо потепління, то треба вітати. Якщо попередники Трампа боролися, то значить ми будемо боротися за потепління разом з Трампом. Кожен спробує догодити Трампові. От Клочко рефлексує, чому треба бути обережним в прогнозах. От, розумієте, прогнози річ відповідальна. Буває так, що можуть і запам'ятати, що ти там напрогнозував. Тому слід прогнозувати лише явища, котрі з великою ймовірністю можуть відбутися або не відбутися. Наприклад, зійде завтра сонечко або не зійде. Оце от прогноз, розумієте? Але ніяк не прогнозувати погоду на четвертий день майбутнього, тому що на три дні ми можемо, а на четвертий все ще не в руках метеорологів прогнози, розумієте? Треба не рефлексувати. Те, що Клочко каже, що всі рефлексують і немає інформації, це тому, що вони пробують вгадати, що хоче Трамп, і якось прилаштуватися до нього. Насправді це безсенсовно. Трамп теж, як і ми всі, знаходиться вже в майбутньому. Він не знає, що робити. Тому що поки що він втілює романи Томаса Кленсі, правильно? Пробує, або його літературних негрів, пробує знайти для американської свободи крепкого русского мужичка, хоча вони не знають, що той вже давно запав на колхозницю, і вони поруч так між собою і стоять. Розумієте? Майбутнє на те і майбутнє, щоб його не вгадати. Зараз ми всі в однаковому положенні. Ася, Трамп, Я навіть, тому що мої прогнози не простираються дуже далеко. Поки що можна прогнозувати одно. Якщо Трамп довірив вибор українського квіслінга собі, а не передо-, а не передоручив його Путінові, то на щось йому та Україна майбутня для чогось буде потрібна. Може, він з нас ще якось разок скористаються. Тут кажуть злобні критики, що демократи тепер користаються Україною для стачування Трампа, як перед тим користувалися для стачування Путіна. Я скажу, це непогана функція України бути точилом, але ж треба ж і камені міняти для такої роботи. А нам поки що нових каменів не підкидають. Тому, власне, і є майбутнє, що спрогнозувати можна тільки щось, але не для чого. От чому Путін не передовірив нашого квіслінга Путінові, а ви чому Трамп не передовірив нашого квіслінга Путінові майбутнє, а довірив його вибір собі, коли він так активно зборює Зеленського? От у відповіді на цю загадку і буде приховане майбутнє України. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми зараз ще пошукаємо останні дерева, що в Броварах лишилося. Може, вони хочуть догодити так броварами російського міра в очікуванні на російську пенсію, чи просто хочуть трохи дров продати, не знаю. От все-таки, якщо ми цю загадку не можемо вирішити, як ми пробуємо вирішити загадки Всесвіту? Бай.
А я хочу добавить, раз говорят, что в информпространстве не знают, о чем говорить, бо нема новостей, а я всегда говорю,
Кажи. Новості є, вони не знають, як їх оцінити. Это, да, вот он, они не знают, это и есть будущее.
есть,
Они не знают, у них запаса их знаний не хватает.
потому что это будущее.
О, о, нужны не знания,
Там наш опыт и знания ничего не решают.
бесполезны. Совершенно верно. На то оно и будущее.
Это вот <laughs> мы предполагаем, а Бог располагает.
Да. Тільки візіонерство, тільки візіонерство. Тим, тим більше будемо передоручати Асі такі речі, її інтуїція проти наших склерозних решток знань.
Но я еще поделюсь. Я вообще занимаюсь,
Исцелением, скажи.
да, исцелением, помогаю людям оздоравливаться.
Не, не, да.
И вот и сама хожу. И вот я сегодня была у специалиста, и он говорит, что даже вот исцеление сейчас идет совершенно по-другому. То, что раньше было, это все уходит в прошлое, а будущее совершенно другое.
Течение энергии ЦИ изменилось, я вам так скажу.
Да. <laughs> Лайкайте, ой, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Поширюйте.
Будем вам вдячны.
Сьогодні день Асі, не забувайте за це.
И всех женщин.